Перша машина швидкої допомоги з'явилася в США з 1899 року в Чикаго. Передньопривідний електромобіль поспішає на порятунок хворих. Пізніше подібний з'явився в Нью-Йорку. В Україну ж таке диво техніки прийшло дещо пізніше, тільки в 1913-му.
До речі, в сучасній Німеччині на більшість викликів швидкої допомоги приїжджають медичні рятувальники, які не є лікарями, і лише у важких випадках додатково приїжджає лікар.
А про те, як працює українська служба швидкої допомоги, дізнавалася Анжеліка Сезоненко. Тож деталі вже за мить.
Номер 103, який ми усі з дитинства знаємо і пам'ятаємо, щодня набирають від 6 до 8 тисяч людей лише у місті Києві. А чи замислювались ви, хто ці люди, які приймають наші виклики, та як відбувається процес підготовки та виїзду швидкої? Задля цього у столиці вже більше 100 років функціонує Центр екстреної медичної допомоги, який складається з кол-центру лікарської допомоги і оперативно-диспетчерського відділу.
Звонит телефон, мы тут же открываем талон и начинаем задавать вопросы согласно алгоритму, который введен у нас в систему. Значит, это последовательность. Что случилось, контактный телефон, адрес, фамилия и возраст больного. Затем мы его отправляем, и в зависимости от района он поступает в определенное отделение.
А от окремий підвідділ диспетчерів напрямків і розподіляють виклики по 17 відділеннях районів столиці. І що важливо, вирішують, поїде на виклик швидка допомога чи невідкладна, адже не всі випадки є екстреними.
Все заболевания, температуры, высокое давление, хронические больные, это отдается на неотложной помощи каждого района. Детские, взрослые у нас существуют круглосуточно в каждом районе, там дежурные врачи. Срочные вызовы, ДТП, падение с высоты, травмы уличные и все необычные ситуации, нестандартные острые случаи, все обслуживает только скорая помощь.
Найбільшою бідою усіх екстрених служб у столиці медики називають затори. Адже за нормативом швидка допомога має приїздити на виклик максимум за 10 хвилин по місту і за 20 за місто. Проте виконати це іноді не вдається саме через культуру водіння.
У всіх країнах там би є окремий ряд для громадського транспорту, і водії знають, що цей ряд не можна займати. Нам заважають ці парковки, інколи не продумані на вулицях, коли паркуються автомобілі з двох сторін. Ну і, скажімо, культура наших водіїв, які не уступають екстреним службам.
189 бригад екстреної допомоги щоденно працюють у цілодобовому режимі. До їхнього складу входить лікар, фельдшер, медсестра і водій автомобіля швидкої. Існують вимоги і щодо обладнання машини.
Це і електрокардіограф, це і глюкометр, відповідно фонендоскоп, тонометр для вимірювання артеріального тиску. Також це електровідсмоктувач, На нашій бригаді є ще додатково апарат для штучної вентиляції легень. Також є довга дошка, відповідно, для пацієнтів з травмою хребта.
А також кисень для іммобілізації шийного відділу, шийний комірець, ларингоскоп для інкубації трахеї та медикаменти. Тобто усім необхідним, щоб зуміти врятувати життя. Людське життя безцінне, але іноді його порятунок коштує лічених хвилин. Як ніхто про це знають лікарі швидкої допомоги, які щодня рятують ваші життя.